У цьому підвальному приміщенні Ірпінського відділку поліції, де розміщений тир правоохоронців, у березні двадцять другого від російських обстрілів ховалися десятки людей. Під час бойових дій на Київщині поліцейський відділок став прихистком для містян, а його працівники – рятувальниками.
Що по ліву сторону, що по праву сторону. От, от від початку до самого кінця всі були, все було в матрасах, все було в, ну, в теплих речах, в подушках, і отут всі відпочивали. Діти, і дорослі, і тварини домашні, і собаки, і коти, ну тут всі були. Коли чули вибухи поряд, то плакали, але всі трималися, слава Богу.
Ворог швидко визначив місце знаходження поліцейського відділу і почав прицільно обстрілювати його. Після масованих атак в будівлі повилітали всі вікна, були зруйновані деякі стіни та понівечений дах.
двадцять третього березня ми повернулися сюди, намагалися її використовувати, але можливості не було. Ірпінський відділ поліції – це за перше, за що ми взялися, і місто-герой, яке фактично зупинило ворога до столиці, повинно мати свій найсучасніший відділ поліції, не тільки поліції, ще раз кажу, найкращі будівлі, і лікарні, і дитячі садки, і школи. Тому зараз ви бачите от сучасну будівлю, яка сьогодні вже від сьогодні функціонує в Ірпені.
Тепер ірпінські правоохоронці повертаються на свої оновлені робочі місця. Тут облаштовані зручні кабінети, простори для спілкування з громадянами та багато чого іншого.
Цей відбудований та відновлений підрозділ поліції перший в Україні, який був зруйнований під час повномасштабного вторгнення і відновлений саме в цей час. Це надійна опора і показник того, що громада відновлюється і ми маємо жити далі, не дивлячись на те, що триває війна.
Під час урочистого відкриття нового відділку тимчасовий виконувач обов'язків голови Національної поліції України Іван Вигівський нагородив ірпінських правоохоронців різними відзнаками. Хвилиною мовчання вшанували загиблих під час оборони міста. Орденом за мужність третього ступеня посмертно був нагороджений капітан поліції Сергій Близнюк, який загинув під час евакуації мирних мешканців Ірпеня.
Разом ми відновимо і відбудуємо кожен.
Нагороду отримала його дружина. На честь Сергія Близнюка поруч із відділком відкрили невеликий сквер.
Хочу подякувати. Подякувати поліцейським, які допомагали робити евакуацію. На жаль, наше місто дуже пошкоджено. І якщо би ми не зробили ту евакуацію, не евакуювали дев'яносто п'ять відсотків всіх мешканців, у нас були би десятки тисяч загинувших. За це дуже дякую. Дякую, Андрій Анатолійович, за ту підтримку під час бойових дій, яку ви надавали, приїжджали, допомагали всім, чим треба. І це була дійсно потужна підтримка.
Від імені Ірпінської громади міський голова Олександр Маркушин подарував правоохоронцям дві нові патрульні машини і побажав гарної служби.
Поліцейським бажаю гарної служби і щоб завдань ви завжди приходили домой, додому живими, здоровими, неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава!